Мої вітання. Починаю нове відео, новий робочий тиждень. Вихідні закінчились. Не знаю, як в кого, хто там як виїжджає в трасу. Але в мене менше, ніж отак, ніколи не виходить. Може, хтось поділиться лайфхаком, як зробити менше речей. Універсал. 690 літрів багажник, забитий під зав'язку. І того зараз їду до машини, запакую і їду на завантаження. Далі буду включатися по мірі щось цікавого, як завжди. А ви поки підпишіться на канал, поставте вподобайку, поширте це відео, напишіть коментар. А я поїхав.
Запакував машину.
Za 80 metrów zjedź na prawą stronę.
Вже в роботі. Їду на завантаження вантажитися олією до Італії. Довго не буду розсусолювати. Вирішив далі, не знаю, як вийде, але вирішив робити коротеньке відео по 15 до 20 хвилин, але частіше, щоб воно виходило хоча б 2 рази на тиждень. Тому буде в середньому так. Один рейс, я маю на увазі завантаження, розвантаження відео, завантаження там доїзд вікенд відео. Ну, якось так. Будемо частіше пробувати випускати контент. За проханнями підписників і безпосередньо мого друга хорошого, який, правда, не в темі, але дивиться мій канал, я зроблю відео про час роботи водія безпосередньо. Що він має право, скільки він має право їхати, як він має право їхати і все решта. Відео вийде окремо, так що, Віталік, обов'язково тобі розтлумачу. Може, комусь ще буде цікаво, як воно тут облаштовано і як воно опрацьовано. До речі, в мене є одна фішечка, потім покажу. Зробила мені доця отакий от логотипчик. Він зараз на блокноті, але потім я вам покажу одну темку. Так що не перемикайтесь, обов'язково підпишіться на канал.
Буде цікаво. Я надіюсь, я покращую. Я, точніше, не надіюсь, а я вчусь. Я розумію, що не все виходить класно. Я не є медійною особою і не був ніколи медійною особою. Але я пробую. Так що не судіть строго. Коментарі всі читаю. Як я казав в попередніх відео, відкритий до конструктивної критики. Я в корок попав. Таке бува. Добре, поїхали. Так, приїхав я на завантаження. Там колега вантажиться, 20 хвилин в мене є часу. Треба підготувати цистерну. В цьому випадку мене будуть вантажити через зад. Тому потрібно підключити не через верх, а через зад. Є такі під різні продукти, є різні такі переходнички. Потім по мірі цього я розкажу. Зараз безпосередньо підключаємо такий переходник. Він називається європереходник, його ще називають коронкою. Конденсат, то що я говорив, капає, нічого не зробиш. А то ця кришечка, що мені загубили її, що я розказував за неї в якомусь одному з відео. Зараз зверху ще підготую. Так як я маю три комори, то будемо вантажити по черзі. Процес проходить, навіть не по черзі, тому що має бути почерговість. Перша, третя. О, резинка вискочила. Перша, третя, і тоді решта все йде до середньої комори.
Так як в мене тут денні завори зверху, я то контролюю сам процес. Ну, на деяких фірмах питають, чи зупиняти помпу, чи не зупиняти, щоб переключити. Ну, але я не бачу сенсу, тому що це робиться дуже швидко і можна зробити без жодних проблем. Тому лишаю першу комору відкритою, тільки підключається і зразу продукт буде поступати. Тоже резинка вискочила. Треба її розтягнути трошки. Так, щоб вона не вилазила. І так. В принципі, все. Цистерна підготовлена до завантаження. Можна підключати і вантажити. Як правило, старі пломби вони забирають, ну, як де. Деякі забирають, деякі не забирають. І після завантаження видають нові, які вписані в транспортні документи, тобі ж ЦМР. Тому якось так. Так, колега завантажився. А там Одис, цистерна. І я зараз стаю на його місце. Тут взагалі тут класне завантаження. По-перше, що на вазі ти бачиш зразу вагу. По-друге, що швидко дуже, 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 дуже швидко той процес відбувається. Так, по нових правилах обов'язково треба зазначати на тахографі завантаження, розвантаження.
І от таким чином проходить завантаження ззаду. Під тиском сюди подається продукт. І по черзі. Перша комора, третя комора. І тоді друга. Такий процес. Ну, от коли приблизно от так має бути ще зазор, не можна до самого повна. Я тут відкриваю, а тут закриваю. І все. Чекаємо далі. Ця буде довше, тому що ця має 10 тисяч літрів, ця має комора 15 тисяч літрів. Тут буде довше процес відбуватися. Ну нічого, десь за півгодинки буде все завантажено. Тому якось так. Треба стільчика сюди ставити. Що там каже? Чик-чик-чик-чик-чик. Оп, відкриваємо цю. Цю закриваємо.
От і все. Вже шланг чую, посовався. І завантаження закінчилося.
Dobra, można zamykać.
Okej, ile tam stało tego produktu?
Bez 200 kilo. 39 800.
Nie, produktu ile tam? 24?
A to nie wiem. No.
A, no dobra, dobra.
Piotrek, masz to zamykane.
Zaraz, sekundka. Teraz zamknięte. A, dziękuję bardzo.
Kolego, nie masz czystych cemarek?
Mam, tylko moje CMR-ki jest datowane firmą.
No, z pieczątkami twoimi, nie?
No tak, tak.
No my nie mamy czystych. Co,
No nie, no niestety.
Weź przytrzymaj to może. O, nie do tego?
Tak, tak. Dziękuję.
I potem tam odwieźć na tym.
Okej, okej, okej.
Mogę zebrać, tak?
Tak, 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 tak. Tak, dziękuję, okej. Widzę.
Все. Середа, 26 березня. Доїжджаю я до розвантаження. До розвантаження тої олії, що ми з вами разом грузили в Польщі.
W następnym skręć w prawo.
Вискакуємо на автостраду. Так,
Jedź ponad 60.
спробую зняти відео, як ще проходить розвантаження. І таким чином покажу вам, як воно відбувається. Зараз вам трошечки італійського сонечка.
Oh, you know I'm right.
7 ранку.
날 상대하지 마, 재미없잖아.
Летимо.
You know that I don't wanna be with somebody less refined.
Летимо вперед.
Need more than love, you ain't enough, not sorry. 그냥 가라, oh, you gotta level up. You make me feel that I, yeah. 너 때문에 losing all my mind, my, mind, yeah. Get a little crazy, 미쳐버려, oh you baby. 나만 바라봐, you my one and only. Yeah, I'ma fight, make you mine, mine. Love me loco, love me, love me, love me, love me. Love me loco, love me, love me, love me, love me. Let me loco, love me, love me, love me, love me. Let me loco, love me, love me, love me, love me. Let me loco, loco, loco. Let me loco, Loco. Let me loco. 난 어디 가도 빛나는 crown. If you wanna play, then level up, level up, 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 up. You wanna feel the love. Oh, you know I'm right. 날 상대하지 마, 재미없잖아. You know that I don't wanna be with somebody less refined. Need more than love, you ain't enough.
Віддав документи, як завжди. Чекати на номер на дисплеї. Йду до машини. Буду чекати і відразу тоді заїжджаю. Все. Так, висвітився мій номер, вон 67-й. Заїжджаю я на фірму. Тут черга, заїжджаю на фірму на вагу. От черга на вазі. Прийдеться трошки зачекати. Добре. Так, тут вже підключили. А тепер ліземо наверх. Відкривати тут. Потрібно швиденько. Тут швиденько, швиденько розвантажують. Чик-чик. Повітря спускаю, бо заповітрюється. Так легше. Так легше відкривати. Оп. Окей. Тепер цих ще дві комори. Я роблю так. Немає різниці. Так як, в принципі, на завантаженні, то на розвантаженні різниці по черговості немає. Це повітряний клапан. А це нижній клапан. Денний завор, через який проводилась загрузка, тепер буде відповідно проводитися і вигрузка. І третя комора, точніше перша комора. Я на вигрузці зразу відкриваю всі три, щоб проходило одночасно. Ну, все одно швидше, як там по закону фізики, бачите, повна. По закону фізики швидше стягує з тої, що ближче, там де менший супротив. Пломби віддаю, треба, не треба зараз викинути.
От, набирає проби. Ну, це цього продукту, що я привіз. Він потім йде в лабораторію. І тоді там 5, по-моєму, бутилочок. 3 вони лишають собі. І 2 віддають назад. Якось так то виглядає. Все, вже проходить вигрузка. Помпа качає, помпа включена, і вона туди в ті силоси качає. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Далі буде цікаво. Така грація. Все. Він підписався, що це тут воно вигружалося, то разом з тими пробами я віддаю на там, де я реєструвався, грубо кажучи. Так що якось так. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь обов'язково на канал, бо багато хто мене дивиться і не підписується. Я не розумію. Ну, чисто принципова позиція, якщо вам так пасує, то кожен вправі робити свій вибір. Радий всіх бачити. До нових зустрічей!